На Вінниччині у промислових масштабах почали вирощувaти перець, баклажани та цибулю. Традиційно ці південні культури вирощували на Херсонщині, Миколаївщині та Одещині. Нині, коли поставки з цих регіонів зменшились, подільські фермери пробують зайняти вільну нішу на ринку. Зокрема, мова йде про ТОВ «Аграна Фрут Лука». Підприємство займається садівництвом та нині на полях товариства висаджують перець та баклажани. Зазначимо, що розсада була вирощена у власних теплицях. І у нас на зв'язку Юрій Овчар, агроном підприємства. Мої вітання.
Добрий день. Добрий день.
Розкажіть, які площі культур висаджено і наскільки ці масштаби покриють внутрішні ринки?
Добрий день, студія, добрий день, глядачі. В нас в цьому році було висаджено дві цілих шість гектарів баклажана та фактично три, майже три з половиною гектари перцю. Ось, ми не намагалися покрити внутрішній ринок, адже стільки, як давав, давало нам е, цього продукту лівий берег Херсонщини, нам, нам вся область, напевно, що не дасть. Ось, нашою метою було спробувати себе в овочівництві, так як наразі зараз ця ніша е, трішки пустує через, е, через війну. Ось, і от ми вибрали собі такі дві культури. Ми м, не шукали легких шляхів, не йшли до борщового набору, вибрали собі дві розсадних культури, які трішки схожі, ось, але потребують е, набагато більшого зусилля, так як потрібно було вирости розсаду. Е, ми не намагалися нікого знайти, хто б нам виростив цю розсаду. От, ми пішли шляхом, що ми повинні пройти все, зрозуміти від насінинки до, скажімо так, до вже дорослої розсади, і ми думаємо, що ми на правильному шляху. Тому що, е, вирощуючи розсаду, ви багато знаєте таких нюансів, які потрібно знати, е, розуміти ту рослинку, дивитися на неї, говорити з нею. І тоді, коли е, будемо вже, висадили ми вже в поле, ось ми надіємося, що це нам має все допомогти.
Якщо...
Урожайність, що пер... Да-да.
Да, продовжуйте, будь ласка.
Так, урожайність перцю баклажанів, в принципі, ми надіємося, ми не, вірніше так, ми не надіємося, що ми візьмемо настільки великий врожай, як візьме його південна, якби нам його дав південь, але ми надіємося, наприклад, там по різним сортам, там, від сорока до шістдесяти тонн перцю, от, і баклажану, в принципі, теж від сорока тонн.
Валовий збір плюс-мінус це може бути там двісті п'ятдесят — двісті сімдесят тонн. Це невеликий об'єм взагалі. От, але потрібно на чомусь вчитися і потрібно зрозуміти, м, яка буде собівартість на, е, наш, нашого продукту на виході. О, так як все в нас дорожче і що перець, що баклажан, він потребує дуже багато ручної праці. От. І зазв-, зазвичай, е, м, скажімо так, той, хто, той, той, хто стикається з цією культурою, він розуміє, що дуже велику, е, дуже велика затратною частиною є сама розсада. Тобто якісна, гарна розсада, вона дешево не може коштувати, і це, це вже є перша велика складова, е, ціни отого кілограму. От, як воно, як воно буде літом, ну це вже треба бачити вже в процесі вегетації, в процесі росту.
Якщо говорити про цінову політику вирощування овочів на вашому підприємстві, як вплине на вартість культур на ринках для роздрібних покупців і чи саме вінничани зможуть побачити чи в магазинах, чи, можливо, на ринках вашу продукцію?
Ну, ми надіємося, що вінничани по лю-, в будь-якому випадку зможуть її побачити, тому що, м, скажімо так, якщо говорити про торгові мережі, то наш об'єм це аж не такий завеликий, що ми, е, зможемо сильно виходити на, с-, скажімо так, сильно конкурувати з якимось там півднем по, для, для, для торгових мереж. Але, в принципі, ми надіємося, що будемо працювати і з торговими мережами, от, і з, е, ринками Вінниччини, тому що, м, логістика зараз дуже дорога. І якщо ми говоримо про те, е, коли вернеться Херсон, е, чи він вернеться в нам, е, частково в цьому році, чи він вернеться в наступному році, вести звідти сюди овочі дешево вже не буде ніколи. Логістика стає дорога, і тому ми надіємося, що навіть якщо ми отримаємо продукцію, м, мож-, можливо, з трішки меншим врожаєм, чим дасть його південь, о, то все рівно за рахунок логістики ми зможемо конкурувати, е, з півднем, е, даючи продукцію на ринок. Що говорити про цінову політику, то ну, в любому, в любому випадку, е, вирощуючи з розсади культуру, е, вон-, ну, де-, дешевою вона не може бути. Тобто ми, якщо ми говоримо про якісний, наприклад, перець, е, він не може бути, в принципі, в нашому регіоні дешевше, скажімо, там, якихось там двадцяти п'яти-тридцяти гривень. Тобто розраховувати на дешевий продукт на ринкам, на ринку він не, ну, не варто.
І на завершення, чи планує підприємство в майбутньому висаджувати ще й інші культури, до прикладу, баштанні?
Ми розглядали, ми розглядали варіант е, баштанних культур, але поки що е, зрозуміли, що для нас це буде важко в перший рік, тому ми зупинилися собі на розсадному баклажані і перці. Ось е, побачимо, який буде цей рік для овочівників України і взагалі для нас. Ось, ну, щоправда, у нас там ще трішки є цибулі. Ось, і ну, вже на слідуючий рік будемо приймати рішення щодо е, можливого е, збільшення або культур, або просто збільшення площ цих культур, які ми почали для себе вивчати.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Сподіваємося, що вже восени спробуємо продукцію від вашого підприємства. На все добре.
Дякую. Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Юрій Овчар, агроном, і говорили ми про те, що вінницьке підприємство буде вирощувати південні культури. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.